Національний телемарафон «Єдині новини» триває, і ми вже готові представити нашого гостя. Він у складі полку «Азов» тримав оборону Маріуполя, з Азовсталі потрапив в полон. Як тяжко поранений, повернувся одним з перших. Влад Жайворонок, позивний «Вікіпедія», гість нашого ефіру. Владе, вітаємо тебе в нашій
Доброго дня.
Доброго.
студії. Річниця в тебе нещодавно була якраз після звільнення з полону. Як ти почуваєшся рік по тому?
<clears throat> Я привіз дуже багато роботи нашим медикам, тому це все ще реабілітація фізична, звикаю, але знову ж таки, я ще морально ще там на заводі, тому поки війна триває, мене самого це тримає. Тобто я не знаю, що буде після війни, а зараз працюю, наскільки це можливо.
Ти маєш на увазі тримає, не відпускає, чи тримає, підтримує в тонусі такому?
Підтримує, розумієте, підтримує. Тобто вся моя реабілітація зав'язана на тому, що я щось роблю. Щось знаходжу, якусь задачу собі і роблю її. Я ж кажу, я не знаю, що буде після війни, як я буду почуватися там потім, що я буду робити, коли я вже буду розуміти, що я там умовно не потрібний. Але от зараз, допоки я ще щось можу зробити заради перемоги, я це роблю. Це моя реабілітація. Мене це тримає. Так, це мене не відпускає, але це і тримає.
Влада, ви кажете, що ви досі на заводі. Ви відстежуєте відео, які іноді от зараз проникають в телеграм-канали з Маріуполя, які там росіяни намагаються, як вони кажуть, в лапках відбудувати, руйнуючи там якісь певні будівлі, або були нещодавно також відео і з самого безпосередньо заводу, хтось там прогулявся, відзняв. Тобто, чи ви відстежуєте, як себе поводять росіяни в Маріуполі, зокрема, от ці відео? І які ваші відчуття, реакції, які ваші?
Та в мене взагалі з відчуттями доволі таки сухо, але дивлюся, відстежую. Чесно, мені більш цікаві відео, які мають якусь певну цінність інформаційну, тобто дивитися, там, ностальгірувати, там, що там було на заводі, і там згадувати оці там жахи, там, як ми там ходили, як ми там обороняли. Це одне. Мені більше цікаво дивитися, що в зонах більш оперативних і так далі. Дивитися, що вони там будують, як вони це описують, що там ми там відбудовуємо Маріуполь, ми там ще щось. Вони вбили майже кожного четвертого жителя міста Маріуполь. Що вони там збираються відбудовувати? Тому це я більше іронізую над тим, як вони це подають. Тому ну, побудували кілька хатинок картонних. Ну що ж, але знову ж таки, ще й війна триває. Маріуполь повертатиметься до України. Що вони будуть робити з містом, коли ми будемо його звільнювати, я не знаю, тому ну, я можу пожартувати з друзями, що типу, о, парні, ото дивіться, ото там домик побудували, ото чур мені треба на першому поверсі буде квартиру, бо ну, на другий я не хочу ходити, я сходи не люблю, тому таке.
Ви знаєте, нещодавно почув від Петра Андрющенка, радника мера Маріуполя, таку думку про те, як росіяни, це в лапках, відбудовують Маріуполь, про те, що вони оці житлові будинки, вони їх будують якраз в тих районах Маріуполя, де вони думають, звідки українці будуть наступати. Ну, щоб потім в своїх пропагандистських каналах показати, що от якщо ми наближаємося до Маріуполя, подивіться, ми тут набудували нових будинків, а от ЗСУ зараз тут просувається. Це, знову ж таки, це не моя думка, це думка Петра Андрющенка. Він постійно в своєму телеграм-каналі робить такі звіти про те, що там росіяни побудували, що не побудували. З точки зору звільнення Маріуполя, який є, на вашу думку, найперспективніший напрямок, якщо ми все ж таки будемо туди рухатися?
Знаєте, це дуже сильно залежить від ситуації там потім на полі. Не берусь стверджувати там, а ото там, наприклад, з Бердянська, а там, наприклад, з Запорізького напрямку, а там, ну, умовно кажучи, це буде зовсім не актуально, бо це буде залежати від наявності їх техніки в певних районах, та взагалі від всього. Тому це буде. Це буде, над цим працюють люди набагато компетентніші, ніж я, і ці люди показали свою ефективність, тому це буде. А чи будуть вони кричати, що ми там нападаємо на якесь там мирне місто? Ви розумієте, вони самі трошки вирили собі таку могилу, бо <clears throat> вони намагалися показати оборону українських міст, як наче українські військові там кимось прикриваються, бо от чому вони там, значить, ну, як вони казали про підрозділ, мій підрозділ, про суміжні наші підрозділи Сили оборони Маріуполя, вони казали, що от, <clears throat> чому вони не вийдуть з міста, вони спеціально залишилися в місті, і тепер ми вимушені там руйнувати це місто. Вони самі це казали про себе. Мені цікаво, як вони будуть викручуватися, вже коли вони будуть займати це місто, і вони будуть не хотіти виходити з того міста. Побачимо, чи вони там залишаться в оточенні, чи вони відійдуть. Ну, вони ж за те, що треба відходити, так, з міста, з зони бойових дій. Побачимо. Тому
Влада, як ти сприйняв звістку про звільнення командирів Маріуполя? Чи мав з кимось вже зв'язок після того, як вони опинилися в Україні?
я такі новини сприймаю з дуже обережним оптимізмом. Тобто, коли я дізнався, що командира звільнено, ну, хочеться вірити.
Хто був безпосередньо з цих звільнених твій командир?
Безпосереднього командира в мене там не було, але зі звільнених людей моїм командиром за ланкою це був Редіс.
За ієрархією, так. Угу.
Все, інші люди до мене відношення особливого не мали, тому, ну,
А чому кажеш з обережністю?
Ти переживаєш за полонених, які там залишилися?
Так.
Чи...
Я дуже переживаю. Я більше переживаю за своїх хлопців, які зараз знаходяться ще в полоні, ніж за, там, як би це там не звучало, ніж за командирів. Мої хлопці, які зараз в полоні, вони цінніші, ніж будь-хто. Тому я кажу, обережний оптимізм. Я надіюся, що це призведе до позитивного результату. Знову ж таки, тенденція дуже гарна. Сам факт, що був звільнений командир Сил оборони Маріуполя, це гарна тенденція. Надіюся, що це вплине на подальший обмін вже моїх хлопців.
А як ти сприйняв його слова? До речі, це безпосередньо Денис Прокопенко і сказав, що ми, мовляв, своє слово на фронті ще не сказали. Це він сказав у Львові, вперше з'явившись в Україні.
Це очевидно, що колишній полк Азов, зараз бригада Азов, вона існує, вона розвивається. Новобранці тренуються, хлопці з пораненнями, як у мене, іноді гірше, працюють на полігонах і тренують цих хлопців. Зараз це просто такий симбіоз, коли новобранці хочуть вижити, хочуть бути ефективними і набираються цього досвіду і слухають тих, хто це робив, хто знає. І це дуже-дуже приємно це читати, знати, бачити. Тому, звісно, ще не сказали. Якщо запитати у діючого воїна, там, умовно кажучи, яка твоя була найкраща битва, найкраща битва завжди попереду. Тому тренуємося, чекаємо.
Владе, скільки зараз, за вашими, можливо, підрахунками, даними, знаходиться азовців в полоні у росіян? І чи чекаєте ви когось із побратимів по-особливому з полону? Або, можливо, за цей рік уже була історія, коли хтось із ваших побратимів був звільнений з полону, і це була така дуже радісна зустріч?
<clears throat> За моїми підрахунками, та не тільки за моїми, там приблизно 700 людей зараз в полоні. Це бійці окремого загону спеціального призначення «Азов». Конкретно це мої. І там мій взвод, мій батальйон, мій підрозділ. Знову ж таки, для мене, в мене є рідні для мене люди там майже в будь-якому азовському підрозділі, і, звісно, я їх всіх чекаю. Особливо чекаю, ну, один з хлопців поділився зі мною хлібом в полоні. Я не можу спокійно спати, допоки він в полоні. От ця людина для мене одна з найбільш цінних. В мене все ще залишився один близький друг, який втратив наречену на Азовсталі.
І він теж досі в полоні.
Він досі в полоні. Я його не бачив з тих пір, як він втратив свою наречену.
Ви розповідаєте, мене аж мурашки по тілу йдуть.
Я мав бути шафером. <clears throat> Це я ще не розповідаю. Він також зараз в полоні, у мене ще не було можливості з ним зустрітися. Я не зможу перечислити зараз всіх людей, от ті, яких я назвав, що це мої хлопці, які досі в полоні.
Багато з тих, хто, ну, недостатньо багато, декого з тих, хто дуже цінний для мене, кого я дуже сильно ціную, вже були звільнені. І це, ну, дає певну надію, що, ну, в мене ще залишаться живі друзі після цієї війни. Це все, чого хотілося б.
Ну, тобі певною мірою пощастило, так можна це в лапках сказати, що тебе поміняли одного з перших, тому що росіяни віддали тяжко поранених, і ти фактично, скільки ти, 3 місяці з важким пораненням пробув в полоні.
Навіть менше 2 місяців. Так, це був перший, ще саме перший обмін. Це я зараз вже розумію, що, ну, порівняно з тим, скільки мої хлопці там знаходяться, я це так, як турист, заїхав, виїхав. Але коли ти там, ти рахуєш дні, ти просто в такому анабіозі знаходишся. І
Це хоч лікарня була в твоєму випадку?
так, я був в Донецькій лікарні і, ну, весь час, так як я був важкопоранений, ну, разом з іншими важкопораненими хлопцями, ми були там.
І цей випадок про те, що хтось поділився хлібом, це саме з лікарні. У вас там ми просто бачимо цих бійців, яких звільняють з полону, які вони всі схудлі.
У нас, здається, і фотографія є, яким з полона повернувся Влад, якщо режисери зможуть показати, теж виснажений, кістки, і на милицях ти тоді міг тільки стояти, тоді ще не було в тебе протеза. Насправді вам їсти так зовсім обмежено дають?
Так. Так, дійсно. Там було чотириразове харчування, як звучить, так? Але, ну, я не маю права розказувати особливості перебування в полоні, але, ну, от,
От фотографія, власне, та, так?
Ого.
схоже на греческого філософа, да?
Влад, ваша особливість в тому, що ви, попри те, що розповідаєте такі речі, не втрачаєте оцей <laughs> оптимізм і відчуття гумору. Це дуже сильна,
А я одесит, по-іншому я не можу, вибачте.
це дуже сильна, дуже сильна риса.
Мене це вразило, коли ми з тобою вперше ще познайомилися за межами цієї студії, що при тому, що протез, який люди сприймають як якусь велику складність, ти перетворив майже на напіврозвагу, тому що наші режисери, якщо можуть показати, в тебе на протез прив'язана музична колонка. Коли я тебе запитала, а чому музична колонка там, каже, а тому що зручно, тому що я можу, тому що на іншу ногу так не прив'яжеш, а на металеву, будь ласка.
Ну і не заважає, нормально. Ногу треба заряджати.
А вон, до речі, та, як Влад ходить зі своєю колонкою просто і створює собі музичний простір навколо. Скажи, будь ласка, зараз ти сказав, що те, що триває війна, і те, що в тебе є обов'язки, тебе це підтримує. Твої обов'язки зараз ти виконуєш в межах якоїсь патронатної служби Азова, чи ти індивідуально допомагаєш хлопцям?
Індивідуально допомагаю, бо Ну, на даний момент я вже звід, тому наді мною зараз нема жодного командиру, але це ж не питання про обов'язки перед кимось.
Зрозуміло.
Кожен з нас в будь-який момент часу, кожен з нас розуміє, що ми маємо робити, от що треба зробити. І ми від цього не втечемо. Навіть якийсь, не знаю, сладенький мальчик, який тікає від повісток, він також розуміє, що він має робити. І він втікає від самого себе в першу чергу. І в мене є приклади людей, які отримали повістку, дуже боялися, боялися до останньої хвилини. Вони боялися в свій перший день, вже після курсу тренувань вже боялися на позиціях. А зараз ці люди, вони сплять спокійно, бо вони на своєму місці, вони це розуміють. В моїй ситуації мені сниться <laughs> виконання прямих службових обов'язків, мені сниться, як я там з хлопцями воюю, але прокидаючись, я розумію, що я це більше не можу робити фізично. Прокидаючись, я думаю, так, дружочок, тобі треба в туалет. Ти на одній ножці попригаєш, чи костиліки візьмеш, чи протезик одінеш. Але, як я вже сказав, це <clears throat> так я почуваю себе погано. Я розумію, що я маю робити. І я там дивлюся список справ на сьогодні, кому подзвонити зараз, в кого щось запитати. Я маю конвертувати той досвід, який в мене є, в допомогу для своїх хлопців, для тих, хто досі живий, хто досі щось робить. І намагаюся це робити. Я краще розумію, що хлопцям потрібно, ніж більшість волонтерів, які цивільні, які не пройшли через це все, вони не розуміють, що більш важливо. Тому хай хлопці краще виспляться там, не висплюсь я в пошуках чогось, що треба їм. Тому це моя реабілітація. Патронатна служба, наша патронатна служба – це просто, я не знаю, одна з найбільших ефективних взагалі систем в нашій країні. Вони, ну, я на зараз я не працюю на патронатну службу, це вони працюють над тим, щоб я міг якось себе краще почуватися.
На мене. Слухай, наші режисери вимагають показати відео, як ти танцюєш, їм здається, з дівчиною. Давайте подивимось. Але я знаю, що це не дівчина. Розкажи, будь ласка, з ким ти танцюєш і де зараз, власне, твоя дівчина?
Це зараз я танцюю з мамою свого побратима, з яким я познайомився в Азові, коли я прийшов. У побратима був позивний «Курсант». Він зараз живий, в порядку. Також виконує бойові обов'язки. Значить, а це його мати. Це ми в Детройті зустрілися. Я там, ну, в Сполучених Штатах я був для протезування. Мене запросив фонд Revived Soldiers. І так вийшло, що світ настільки тісний, що це мати бійця, якого також протезував цей фонд.
Все завдяки Ірині Ващук. І <clears throat> от отак ми зустрілися, і це була пісня Скрябіна «Мама», то ну <laughs>
Ой, Боже, все, зараз буду плакати.
якось так.
Прекрасна, прекрасна історія. Сил, здоров'я всім мамам, всім бійцям. І ми тебе, слухай, ми хочемо побачити в майбутньому твій весільний танець вже справжній. <laughs> Я знаю, що він колись точно буде. Влад Жайворонок.
І ще побажання, щоб дочекатися хлопців, побратимів живими з полону якнайшвидше.
Так?
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Влад Жайворонок, боєць колишній вже полку Азов на позивний Вікіпедія, був гостем прямого ефіру 1+1.